Друзі, по поводу втрат десятого жовтня. Було різке падіння, хто не знає, і багато не проспрацьовувало стопів, тобто в людей пішов відкат. І це тільки ті, хто на ф'ючерсах втратили свої гроші, тому що коли різкий, різкий відкат, нічого не поспрацьовувало, і потім воно все повідростало. Якщо ви зараз подивитесь, багато монет вже вернулось туди, звідки падали. Тобто, хто торгував на споті, коли було падіння, потім воно почало відростати, ви ще підібрали по більш вигідній ціні і забрали свої ще й з наваром. Тому, е, як кажуть, що ліквідації, е, ліквідації на ф'ючерсах існують. Якщо торгуємо на споті, а ми торгуємо на споті, в мене всі навчання, як торгувати на споті. На споті також може бути і скальпінг, і спекуляція може бути на лістингах. І там взагалі багато уроків, як торгувати, як підбирати. Теж непогано можна заробляти. І немає ліквідації. Це саме основне. Тому втрат десятого жовтня не було в мене і в моїх учнів взагалі. Хто хоче, друзі, на навчання, ви телефон мій на цьому відео, задайте питання, все, що вас цікавить. Якщо вам підходить, будемо навчатись. Всім пока.